Добрий день, діти! Зараз у нас урок математики. На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами писати діагностичну роботу з теми додавання і віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд у межах ста. У сьогоднішній роботі чотири завдання. Давайте розглянемо кожне з них. У першому завданні вам потрібно буде обчислити вирази. У другому завданні вам потрібно буде записати у рядок три числа. Перше число, в якому чотири десятки і п'ять одиниць. Друге число – це число, яке на три одиниці більше за п'ятдесят. І останнє число – це число, яке на десять менше за тридцять два. Виконуючи третє завдання, вам потрібно буде розв'язати задачу. Послухайте її. На трьох тарілках лежало одинадцять пиріжків. На першій три, на другій п'ять. Скільки пиріжків було на третій тарілці? І останнє, четверте завдання – це задача. Накресли прямокутник зі сторонами сім сантиметрів і три сантиметри та знайди його периметр. Діти, завдання можна виконувати в будь-якому порядку. Я рекомендую вам спочатку виконати ті завдання, які для вас найлегші, а потім виконати більш складні завдання. А тепер відкрийте свої зошити, відступіть чотири клітинки від попередньої роботи, запишіть посередині двадцяте грудня, діагностична робота, зосередьтесь і починайте виконувати роботу. Бажаю вам успіхів! Не забудьте виконану роботу надіслати мені.